До вашої уваги продаж будинку у селі Деревач, всього 20 кілометрів від міста Львів. Це одноповерховий цегляний будинок з відмостками з кольорової цегли та шиферним дахом, з всіма підведеними комунікаціями. Наявні також інтернет та супутникове телебачення, площею 45 квадратних метрів та площею ділянки 6 соток. Перед входом є веранда, дві окремі кімнати, кухня в 5 квадратних метрів. Санвузол знаходиться в приміщенні. Є гідробокс та місце для встановлення ванни. Одна з кімнат повністю виконана з дерева, в якій можна проживати. Інша кімната більшого розміру, але потребує ремонту. Меблі залишаються. Земельна ділянка площею 6 соток, на якій є господарські будівлі, є криниця, є бесідка, в яку потрібно встановити вікна та відреставрувати підлогу. Навколо все огороджено парканом. Це чудове місце для відпочинку та постійного проживання. За будинком є невеличкий город і кущі смородини та садок з яблунями. До річки та прогулянки по сосновому лісу всього 5 хвилин пішки. В селі є магазини, школа та садок, гурток волейболу та футболу та гарне сполучення з селами та містом Львів, зупинки в 1 кілометр. Село рахується як місце для відпочинку туристів. Є чани та будинки для відпочинку, тому є можливість переробити будинок для бізнесу. За більш детальною інформацією обов'язково звертайтесь до телеграм-каналу та не забувайте підписатися на канал. Сьогодні на огляді будинок у селі Єлизаветин Луцької області. Площа будинку складає 80 квадратних метрів. Сам будинок цегляний та утеплений пінопластом. Дах шиферний. В будинку встановлено металопластикові вікна та броньовані двері. В будинку дві кімнати, велика кухня та санвузол. Передбачені місця для встановлення та підключення пралки, посудомийки, духової шафи та варильної поверхні.
У будинку зроблено ремонт. На кухні та в санвузлі підлога з ламінату. В інших кімнатах підлогу просто пофарбовано. Санвузол суміжний з гідробоксом, стіни з кафелю. В кімнатах стіни пофарбовано. На кухні встановлено частину гарнітуру. Інших меблів немає. Будинок продається пустим. Будинок можна опалювати як грубою, можна і їсти готувати у разі відключення електроенергії, так і газовим котлом. Площа ділянки займає 18 соток. На подвір'ї є криниця, погріб та сарай. Все огороджено парканом. Велика територія з городом та місце для відпочинку. Будинок після ремонту. Потрібно тільки обшити частину біля вхідних дверей. У селі є магазин, відділення пошти та амбулаторія. Постійно з зупинки їздять автобуси. Поруч протікає річка, трохи далі знаходиться озеро. Для перегляду та інформації обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатись на канал. До вашої уваги дуже бюджетний будинок у селі Камінь Івано-Франківської області. Ціна будинку всього 25 тисяч гривень. Детальніше можна ознайомитися за посиланням у нашому телеграм-каналі. Загалом площа складає 60 квадратних метрів та має 16 соток землі. Будинок налічує 3 кімнати, коридор та кухню. Санвузол знаходиться на території. Будинок буде продаватися без меблів. До хатини підведені комунікації світла, газу та водопостачання. Також можна опалювати піччю. Біля будинку знаходиться великий сад, у якому знаходиться багато фруктових дерев. Є недобудова у вигляді приміщення, яке можна використовувати під баню. Також є місце під городину та додаткові споруди для зберігання інвентарю або розведення домашнього господарства. Найближче місто знаходиться у 20 кілометрах, але це не є проблемою за рахунок того, що село має гарне сполучення транспорту, як автобуси, так і залізничні шляхи. Сам будинок досить старий, але це навпаки надає йому шарму або можливості вдосконалення. На території села працює магазин, є школа та садок. Також за рахунок транспорту є можливість швидко дістатися школи або супермаркету у місті.
У межах 50-70 кілометрів знаходяться лікувальні курорти. За рахунок того, що село невелике, у ньому спокійно, що допомагає відпочити від міського галасу. Нагадую, що ціна всього 25 тисяч гривень. Підписуйтесь на наш канал, щоб постійно бачити нові вигідні оголошення на рахунок будинку вашої мрії. До вашої уваги продається будинок Вінницької області, Томашпільського району у селі Комаргород. Будинок цегляний, з відмостками з різного кирпичу, дах шиферний. Має два поверхи, 4 кімнати та 2 веранди. Вікна замінено на металопластикові, але тільки на першому поверсі. У двоповерховому будинку одна піч, яка обігріває всі кімнати. На території є місце, відведене для дрів. Будинок потребує внутрішніх робіт у вигляді ремонту підлоги або заміни на нову. З комунікацій є електрика і газ, які заведено в будинок. На території є криниця з насосом. Між кімнатами вимощені арки. Залишаються всі меблі та техніка. Крім будинку, на ділянці є сарай, льох та гараж. Маленький будинок з трьома кімнатами, з ремонтом, але без меблювання та техніки. З комунікацій проведено електрику, газ, воду та конвекторне опалення. Земельна ділянка рівна, огороджена новим парканом, з воротами для заїзду авто. Є доріжки та висаджені квіти та кущі, які у літню пору будуть радувати вас та друзів та стануть невід'ємною частиною барбекю. Прекрасна транспортна розв'язка. Село активно розвивається. Є вся необхідна інфраструктура для комфортного проживання. У пішій доступності магазин, аптека, школа та дитячий майданчик. Для всіх ваших запитань обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатися на канал, щоб бачити усі нові будиночки. Продається будинок з дизайнерським ремонтом у селі Гончариха Хмельницького району Хмельницької області. Пропонується до продажу затишний будинок у самому центрі села. Всього за кілька хвилин від вашого майбутнього дому мальовнича річка, що створює ідеальні умови для життя та відпочинку.
Будинок має 80 квадратних метрів площі, три великі кімнати. З комунікацій це вода, газ, електрика та навіть каналізація. До будинку проведено супутникове телебачення та інтернет. Сам будинок виконаний з шиферного даху та кирпичу та утеплено пінопластом для збереження тепла. Встановлено металопластикові вікна. Будинок буде продаватися без меблів та техніки, але у ньому зроблено повністю ремонт. Натяжні стелі, підлога повністю перекрита ламінатом та пофарбовані стіни. Великі світлі та просторі кімнати. Суміжний санвузол, який обкладено плиткою. Перевагами даного будинку є зручне розташування, а саме у центрі села, розвинена інфраструктура, школа, магазин та зручний транспорт. Біля будинку є зона відпочинку, навіс та критий двір для комфортного проведення часу на свіжому повітрі. Цей будинок – це ідеальне поєднання комфорту, сучасного ремонту та затишної атмосфери поруч з природою. Будинок огороджено парканом. Переходьте за посиланням до телеграму, щоб дізнатися більше та домовитися про перегляд. Також продається приміщення під гараж або будь-який бізнес в 30 метрах ходьби від дому. На останньому фото видно приміщення. Детально про приміщення можна дізнатися також у телеграмі. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бачити усі новинки.